Шановні користувачі, в цьому відео ми покажемо, як самостійно оновити форми звітів в програмі Art-Zvit Pro, наприклад, у разі труднощів у роботі мережі інтернет. А також покажемо кілька варіантів імпорту цих файлів або будь-яких звітів у програму. Для початку перейдемо на сайт artzvit.com.ua. З головного меню обираємо розділ оновлення. Знаходимо пункт оновлення звітних форм та довідників та натискаємо «Завантажити». Відкривається вікно, де ми можемо перейменувати даний архів з файлами та вказати зручний для нас каталог для його збереження, якщо потрібно. Далі переходимо до каталогу, куди зберегли архів. Вилучаємо з нього файли, для зручності радимо робити це в папку з такою самою назвою, як і завантажений архів. Тепер перейдемо до імпорту вилучених файлів з архіву в програму. В Art-Zvit Pro відкриваємо меню «Файл». Натискаємо «Встановити звітні форми». У вікні, що відкрилось, вказуємо шлях до збереженої папки з файлами. Вибираємо файли, які потрібно імпортувати в програму, та натискаємо «Відкрити». Автоматично починається завантаження обраних файлів. По закінченню імпорту файлів з'являється повідомлення про успішне виконання даної операції. Для того, щоб зміни вступили в силу і додались потрібні форми звітів довідників, потрібно перезавантажити програму. Також можемо вам запропонувати ще декілька варіантів імпорту файлів в програму. Наступний варіант імпорту, який можна використовувати і для файлів в форматі XML або RPL, це метод Drag and Drop. Це метод так званого перетягування файлів з будь-якого каталогу у програму. Відкриваємо каталог з файлами, що потрібно імпортувати. Виділяємо кілька або усі, якщо потрібно. Затискаємо ліву кнопку мишки на виділених файлах та, не відпускаючи, перетягуємо ці файли в артзвіт. Відпускаємо кнопку мишки, коли бачимо знак з плюсом біля курсора у робочому вікні програми. Далі відбувається автоматичне встановлення файлів. По закінченню імпорту так само з'являється повідомлення про успішне виконання операції. Звертаємо вашу увагу на те, що при імпорті файлів з розширенням RTP для подальшої коректної роботи слід перезапустити програму. А після імпорту файлів в форматі XML або RPL цього можна не робити. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.